Мистецькому арсеналі відбулося урочисте відкриття теплого ярмарку.
Мистецький арсенал завжди щось відтворює, завжди щось організує і навіть допомагає дітям. Чому вирішили провести цей теплий ярмарок? І як вважаєте, чи що він дасть дітям сьогодні?
Мистецький арсенал – це таке місце сили, і інтелектуальної сили, культурної сили. І е, нам потрібно втягувати <laughs> в клуб друзів і шанувальників мистецького арсеналу якомога більшу аудиторію. І чудова ініціатива провести е, такий теплий різдвяний ярмарок саме у мистецькому арсеналі. Вона нас підкупила е, своєю е, артовською складовою. Дуже важливо, що цей ярмарок налаштує людей на легкий настрій, на чудову емоцію. Е, він подарує родинам можливість залишити своїх дітей на майстер-класах і пошукати щось, якісь дизайнерські подарунки для своїх близьких.
Как родилась эта идея, первый ли год вы его проводите?
Проводим первый год. Идея родилась у... Вернее, сказать, что родилась эта идея у кого-то, будет, наверное, нечестно, потому что идея витала в воздухе. Это рождественская ярмарка. Ярмарки проходят во всех больших городах Европы. И э, мы скорее первые, кто взялся за то, чтобы привнести вот эту вот атмосферу и это событие в нашу страну.
У західноєвропейських країнах різдвяний ярмарок вже давно став невід'ємним атрибутом двох найтепліших сімейних свят – Різдва та Нового року. Найпопулярнішими предсвяткові базари є в Дортмунді, Ерфурті, Нюрнберзі та інших містах. У цьому році перший теплий ярмарок відбувся на території мистецького арсеналу, там, де ще кілька місяців тому під час бієнале красувався «Золотий лотос» корейського художника Чой Джон Хва.
Ну, все ж таки, артова складова у чому полягає? Бо я бачила тут дуже багато цікавих і іграшок, і майстер-класи, і цукерки, і шоколад, і іграшки, і навіть щось для дому. Де ж українські художники?
Українські художники вже, мабуть, в Індії. <laughs>
Мы для себя поставили цель отобрать участников, которые проходят по формату, да, то есть это не просто, это не Андреевский спуск, это не просто handmade, это handmade, который сделан с большим вкусом и с большой душой.
Ольга, вот у вас потрясающие вещи представлены здесь. И, вы знаете, вот можно сказать, что это искусство, можно сказать, что это не искусство, а, а только ремесло, да. Вот сегодня на этой ярмарке мы видим очень много вещей, которые действительно потрясающе сделаны руками. Это handmade, да, это какие-то декоративно-прикладное искусство, но оно представлено как вот для, для широкого потребления, для продажи, да. Просто у нас программа об искусстве, нам хотелось узнать ваше мнение как художника, потому что я знаю, что вы заканчивали академию в Харькове, то есть вы художница прикладная. Вот где же эта грань между искусством и неискусством сегодня?
Вы знаете, мне кажется, все измеряется любовью, которая вложена в этот предмет. Если это какое-то серийное производство, знаете, которое идет массово и предлагается массово, то, конечно, это, ну, ширпотреб. А если это единичные вещи, в которые художник вкладывает душу, свою любовь, свое сердце, то тогда это, конечно, искусство.
В межах ярмарку відбудеться чимало заходів для українських дітлахів, майстер-класи провідних митців України, музичні акції, фільми тощо.